Цей турнір є шаною пам'яті трагічно загиблого в автокатастрофі спортсмена, майстра спорту міжнародного класу, члена збірної України, учасника зимових Олімпійських ігор в Ліллехаммері, багаторазового чемпіона України Романа Звонкова. Цьогорічний турнір зібрав чималу кількість учасників. На старт вийшло близько ста двадцяти спортсменів з різних куточків України – Тернополя, Харкова, Чернігова, Києва та Київської області. Проте найбільшу армію біатлоністів представила саме Сумщина.
Дуже багато молоді, дуже багато дітей, це радує, що в нас є покоління молодих спортсменів, молодших юнаків, старших юнаків, юніорів. Кожний рік ми бачимо, що розвивається сам центр біатлонний в Сумах, і стрільбище розширили, і, і все тут гарно зроблене, і таблички, і нумерація, і коврики зараз вже придбало «Динамо».
Особливістю цьогорічного турніру став електронний старт і фініш для тестування змагань.
Впервые на наших соревнованиях мы используем электронику. Это, так сказать, пробный вариант. И я думаю, что если мы сейчас опробуем и у нас пойдет, то на следующих соревнованиях и на чемпионатах Украины, я думаю, будем использовать электронную обработку материалов, электронный э, отсчет времени старта и финиша.
У програмі змагань дві дисципліни – крос з вогневими рубежами та гонка на лижеролерах зі стрільбою. Дистанція у чоловіків – чотири кілометри, у жінок – три. Чималу кількість нагород вибороли представники нашого краю. Переможцями у своїх вікових категоріях першого дня змагань стали представник Сумщини Богдан Цимбал, який на двадцять п'ять секунд випередив кандидата у майстри спорту Антона Дудченка. Не вперше сходить на переможний п'єдестал пошани і глухівчанка Христина Ковальова, яка більш ніж на хвилину обігнала також кандидата у майстри спорту Анастасію Дідоренко. І все ж золото дівчині далось нелегко.
Звичайно, важко. Всі суперники дуже гідні, але виграє найсильніший. І цей раз виграла я. Мабуть, за рахунок стрільби я на стійці стрільнула нуль, на лижці два. Ну і все ж таки ходом також добре пробігла.
Нагадаємо, літній турнір з біатлону пам'яті Романа Звонкова є підготовчим етапом до юніорського чемпіонату України, який відбудеться наприкінці серпня у Чернігові, і дорослої першості, яка також триватиме у цьому місті у вересні. Сергій Кузьменко, Сергій Мілевський. На часі спорт.